Щодо відстрочок для студентів, які були раніше або відраховані, або там закінчили навчання і були потім поновлені на навчанні, то, відповідно, ви знаєте, яка проблема. У довідках ЄДЕБА пишуть, що вони нібито порушують оцей рівень освіти. Так? І є рішення, але рішення це лише через суд. Є позитивна судова практика з цих питань, і якщо потрібна допомога, звертайтеся. Верховний суд вже прописав е, свою правову позицію щодо цього, і вважається, що дійсно такі студенти, які були поновлені на навчанні, вони не порушують, не порушують рівень освіти. Тому звертайтеся, будемо подавати позову до суду. Це буде по КАСУ, тобто адміністративний процес, адміністративний суд, і він розглядає справи десь на протязі двох місяців без вашого виклику. Ми подаємо позов, чекаємо після прийняття цього позову і до провадження чекаємо два місяці, вносять рішення і потім тридцять днів на вступ у силу. Якщо не буде апеляції, то рішення набуває чинності. Якщо буде відповідна апеляція, то це може ще тривати там десь біля двох місяців. Розгляд справи в апеляційній інстанції. Але ж потім, після апеляційної інстанції, рішення суду вступає у силу. Там є інша проблема. Звісно, і треба вам знати, що, на жаль, Т Ц К, буває, вони не виконують добровільне рішення судів. Не всі Т Ц К, але деякі так себе поводять. І там проблема в тому, що якщо, наприклад, Т Ц К не виконає рішення добровільно, ну, можна звернутися, звісно, наприклад, в поліцію і розпочати кримінальне провадження за невиконання рішення суду. Це один варіант. Інший варіант – звернутися в виконавчу службу, але виконавча служба може відмовити у виконанні цього рішення, пославшись на наявність воєнного стану. Тоді доведеться ще оскаржувати до суду дії е, цієї виконавчої служби, і по цих теж справах є позитивні рішення. Так, це затягує ситуацію, але все ж таки, якщо потрібна відстрочка, звертайтеся.
Друзі, на моєму сайті ви можете знайти інформацію про мене і Замовити консультацію, тобто надіслати звернення, написати, наприклад, на електронну пошту або написати на мій телефон у telegram, або viber, або в WhatsApp, як завгодно. І замовити консультацію. Ви можете призначити її як онлайн, так і на офісі. Мій офіс знаходиться в місті Києві по вулиці Хрещатик, сорок чотири Б. Я приймаю на офісі особисто по ем, домовленості. Тому, будь ласка, якщо потрібно отримати консультацію правничу по військових питаннях, з питань мобілізації, з питань міграції в Україну, оформлення іноземців в Україні, наприклад, з питання законного перетину кордону, з питання кримінальних проваджень, захисту вас як потерпілої особи по кримінальних провадженнях, якщо ваші права порушуються, якщо вас незаконно затримали, якщо вас позбавляють волі і так далі. Сімейні справи також я веду, які стосуються укладення шлюбу, розлучення і поділу майна, а також щодо дітей.